Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу ЮА Суми. Сьогодні ми говоримо на актуальні теми. Я нагадаю, що у першій частині нашої програми ми говорили про те, чи реально протидіяти африканській чумі свиней. Повтор нашої першої частини дивіться на офіційному сайті телеканалу ЮА Суми. Отже, у другій частині нашої програми говоритимо про грибний сезон. На початку серпня на Львівщині від отруєння грибами помер дідусь і його півторарічний онук. Саме старенький нагодував хлопчика грибами, які вони назбирали напередодні. Отже, говоримо, як не стати жертвами отруєння тихого полювання. Вітайте гостей моєї студії. Вони змінилися. Це головний спеціаліст відділу безпеки середовища життєдіяльності управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Це Валентина Фролова. Вітаю вас, пані Валентина.
Вітаю я вас.
І також заступник начальника Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Товстуха. Вітаю вас, пане Олександре. Отже, дякую за те, що ви прийшли до нашої студії, погодилися говорити на сьогоднішню тему.
Доброго дня.
Отже, у мене перше питання буде таким про те, що е, які гриби є отруєними, які ні, які треба збирати, які над, це потрібно обходити е, другою дорогою. Про це говорять виховательки з дитячого садочка. Втім, ці випадки вони стаються щороку. Ось пані Валентина зараз розкажете нам статистику. Втім, перше моє питання: чому люди в нас так халатно відносяться до, до, до збирання грибами, і ось ці випадки отруєння вони стаються? Ось на вашу думку, пані Валентина.
Проблема отруєння грибами завжди була актуальною, тому що щорічно ми фіксуємо отруєння грибами і людей похилого віку, і дітей, і людей дорослих, які вже повинні критично відноситися до того, яку їжу вони споживають, що вони збирають, що їдять саме і що пропонують своїм рідним.
Ось чому наші люди таку...
Проте ми цю проблему маємо. Але я хочу наголосити на тому, що отруєння дикорослими грибами, воно притаманно тільки людям, які проживають на пострадянському просторі. Для країн Європи ці отруєння дикорослими грибами дуже-дуже рідкі, тому і фіксуються з їхніми установами дуже рідко, тому що люди не збирають дикорослих грибів. Вони купують ці гриби, які вирощені в грибницях, в теплицях, в супермаркетах, в інших торгових об'єктах. Тобто це гриби, які не є дикорослими. Це свійські, будемо говорити так, гриби. Тобто вже тут ризики виникнення отруєння блідою поганкою, мухоморами чи іншими отруйними грибами, вони виключені.
Тобто європейці не ходять до лісу, не збирають...
Ну, можливо, є такі поодинокі випадки, але так масово, як у нас, коли люди рахують, що гриби – це дуже хороша їжа, то це, ну, під цим повинно стояти великий знак питання, чи потрібно таку їжу
Угу. Вживати взагалі, так?
вживати, і особливо, чи повинно, чи повинно таку їжу давати дітям.
Ми обов'язково поговоримо, чи потрібно вживати і давати дітям гриби. А пані Валентина, яку статистику ми маємо?
На сьогоднішній день у нас зафіксовано чотири випадки отруєнь грибами з п'ятью пострадалими, постраждавшими. Всі ці отруєння відбулися в червні місяці. Перший випадок зафіксований, людина споживала гриби тридцять першого травня, а потім звернулася до лікувального закладу уже в червні. І останні відбулися в червні. А то потім, ну, до сьогоднішнього дня ми маємо таку перерву у е, фіксуванні грибних отруєнь. Це були випадки, які зафіксовані у Липоводолинському районі, у Роменському районі і в Лебединському районі. Люди збирали гриби. Хто знав, що це за гриби, інші думали, що це гриби їстівні, але у всякому випадку всі ці п'ять закінчилися для постраждалих ну, з позитивним результатом. Летальних випадків не було, було своєчасно надана медична допомога в лікувальних закладах, і люди виписані в, ну, відпочивати вже вдома. А в минулому році у нас було чотирнадцять чоловік постраждалих і, на жаль, три випадки закінчилися летально. Причина в тому, що була спожита бліда поганка, її випадково прийняли за їстівний гриб, чаще всього це бувають сироїжки. І пізне звертання за медичною допомогою. У всіх трьох випадках це були через три доби. І вже, якщо це була бліда поганка, то були вже вражені печінка і нирки, і надавати допомогу таким людям, на жаль, не завжди ефективно.
Пане Олександре, ви в нашій студії вперше. Дякую за те, що погодилися, прийшли. Отже, в мене буде до вас таке питання. А які гриби ось можна сплутати найчастіше? Ось чим плутають бліду поганку, від якої отруються і потім ще й?
<clears throat> Вы знаете, на сегодняшний день, вот, допустим, что такое лес? Лес – это, ну, целый комплекс, биологический комплекс, который в том числе там произрастают и грибы, дикорастущие, как правильно сказала Валентина Николаевна. То, что Европа не обращает на это внимания, ходит, любуется природой, а у нас же старается чего-нибудь добыть. Да, то ли дичь, то ли что. И сезон на грибной сезон Вы раньше спрашивали, когда он начинается. Даты такой нет, это со сходом снега. И начинают строчки, сморчки. Это грибы, которые появляются ранней весной. Ну, первое, что грибы делятся на три категории. Это съедобные, условно съедобные и отру... э, в общем, не, не съедобные, а отруйные, да, ядовитые, будем так говорить.
Отруєння. Угу.
Отличить их может только специалист. И порой их отличить бывает, бывают такие моменты, что даже белый гриб, который боровик, да, который якобы все знают, и тем не менее похож на него может быть другой вид, а это несъедобный гриб или ядовитый. Это просто человека, я хотел бы всем сказать, зрителям, что вы когда идете в лес и не знаете на сто процентов, нет уверенности, что этот гриб, он съедобный, несъедобный, то лучше не берите его. И вообще, что такое гриб? Во-первых, он не усваивается в организме. То, что это атрибут стола, там маринованные грибочки, там это красиво, да. Есть тот гриб, который можно, я, я сказал три категории, это съедобные грибы, допустим, это белый гриб, там подберезовик, подосиновик, это кто знает, лисичка, опята. Ну, допустим, даже эту группу достаточно, да.
Ось, а бліду поганку її з чим плутають? На, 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 на який вона гриб схожа?
Ну, да, она схожа, но только там, ну как, ну, будем так говорить, если человек специалист, он элементарно определит, что это бледная поганка.
На сироїжку. Угу.
Хотя она может быть близко, очень близко, но все равно это же не гриб.
Хочу сказати в продовження пані Олександра, що навіть досвідчені грибники, вони і є жертвами ось отруєнь зазвичай у своєму досвіді, так, і
Ее видно. Конечно. Ну, потому что он, он глубоко уверен в том, что не может, да, допустим, это лабораторное исследование. Во-первых, когда грибы отваривают, там есть, можно там луковицу бросать и что-то еще, другие предметы, которые меняют цвет луковицы. Да, это уже ясно, что там попал какой-то нехороший гриб. гриб. А что такое условно съедобные грибы? Это ж те грибы, которые вот сморчки, строчки, там те, которые надо отваривать семь раз или двадцать раз. Зачем его брать вообще?
тобто умовні це, які потребують обов'язкової термічної обробки і не, і не
Ну, конечно, это не нужно.
Та всі гриби
один раз.
Да вообще, я, да, я вообще не советую никому.
потребують термічної обробки. Ці...
Ну, для нас это, мы вывешиваем аншлаги. Ну, дело в том, что люди, как всегда, не обращают на это внимания. Это что там лесники пишут, рассказывают, или кто там что-то говорит, что там врач говорит.
Тобто скептично відносяться, так?
Они, конечно, они знают, что я все знаю, в прошлом году, позапрошлом году ел, и в этом году съем, будет хорошо.
До... Чому, пане Олександре?
А то доктор говорит, что не надо, а сама кушает. Вот у них такое представление. Я, к примеру, не в обиду, также за лесников говорят, за всех. Просто жалко, когда Народ думает, что он взял и он счастливый. Нет, бывает, что это горе.
Угу.
Зачем?
Ну, звісно, про це ми і говоримо.
Конечно.
Пані Валентина, ось які місяці є піковими? Ось коли найчастіше потрапляють до лікарні з отруєннями?
Ну, якщо проаналізувати статистику грибних отруєнь за багато років поспіль, то основними піковими являються вересень, жовтень. Люди йдуть заготовляти ці гриби впрок, консервувати, солити і також споживати такі свіжі гриби, які вони збирають для приготування блюд на сьогодні. І тому ми, ну дай Бог, щоб воно у нас було не так часто зустрічалися у нас грибні отруєння, але ми от підходимо до вересня, до жовтня, де можливі випадки знову будуть повторятися у нас отруєння грибами. У нас вийшло, що п'ять людей постраждало у червні місяці, це були такі перші ранні гриби, коли збирали, коли, коли не знали, коли хтось пригощав. Але е, треба для того, щоб умовно їстивними грибами не отравитися, е, отруїтися, всі гриби повинні бути відварені. Відвари обов'язково зливати. І коли е, ми ведемо розслідування випадків отруєнь грибами, то люди говорять, я ж його довго варила. То справа не в тому, що ти довго варила, а справа в тому, наскільки ти це, скільки разів ти цей відвар злила. Ти його відварила десять-п'ятнадцять хвилин, злила, знову десять-п'ятнадцять хвилин відварила, злила. А потім уже е, готувала від нього якісь страви, вже термічна обробка пішла. Чи це будуть смажені гриби, чи тушковані, чи якась грибна ікра. Всі, все, що хазяйка готує вдома. Але цим вона себе убезпечить, якщо це не грибна отрута блідої поганки, чи сатанінського мухомора, чи іще такий є ряд свинушок таких, які смертельно отруєні гриби. І ще, якщо це смертельно отруєні гриби, отрута, то може даже спричинити тим, що ти збираєш гриби руками, а потім береш гриби, які не є отруйні, і на них може залишитися ота часточка отрути, яка потім спричинить негаразди із здоров'ям.
Пані Валентина, тобто обов'язково треба мити руки після того, як ви...
Обов'язково треба мити руки, коли перебрали гриби, коли відкинули, який гриб показався ну, негарним. Не, не треба збирати перезрілих грибів, червивих грибів. І ще має значення, які умови погоди, який клімат в цей час, коли люди збирають гриби. Бувають зараз у нас аномальна жара. Вони теж будуть способствувати тому, що гриби висихають, волога ну, тіряється і буде висока концентрація токсичних речовин на грам цього продукту. Він теж становиться більш, більші ризики отруєння від нього.
Пані Валентина, ви сказали про те, що ось летальні випадки, вони чому сталися? Тому що дов-, дуже довго не зверталися до лікарні, так, на третій день. Які симптоми отруєння грибами і чим вони відрізняються від звичайного харчового отруєння?
Симптоми отруєння грибами залежать від виду грибів. Якщо це умовно придатні гриби, умовно їстівні, то у них симптоми отруєння як звичайного харчової токсикоінфекції, тобто буде нудота, блювота, і це дуже добре для людини, бо перша евакуація цієї порції, там, де були яди, вони буде із блювотами із організму виведена. Але є такі гриби, як мухомори, то тоді симптоматика тут інша. Тут вражається нервова система, і червоні мухомори, волоконниці. Тут людина може бути галюцинації, може бути навіть непритомніти, може напади сміху в неї бути, але цій людині необхідно надавати специфічну допомогу, іначе виникають ризики взагалі для життя людини. І найотруйнішим є токсини блідої поганки, мухомора білого і мухомора смердючого і сморжів. Тут уже враження іде нирок і е, печінки, і вони фактично е, через три-чотири дня припиняють свою роботу, наступає так називаємий блок. Е, І тут е, клінічна картина на початку може бути така, що навіть і не звернуть увагу, наскільки це є тяжке отруєння. А вже вона нарост, клініка наростає в тому, як поражається і печінка, і поражаються нирки.
Перші симптоми – це які? Болить живіт чи голова?
Болить голова, болить живіт, запаморочення, нудота, сильна спрага, судоми, посиніння губ, нігтів, похолодіння рук і нігтів. Оце такі симптоми може давати бліда поганка.
Першу допомогу в домашніх умовах її реально надавати чи...
Обов'язково повинні надавати першу допомогу.
Розкажіть, будь ласка, що це за перша допомога?
Перша допомога, її надають сам собі, ті, що знаходяться рядом, родичі, знайомі, ті, що перше, це треба, щоб були, треба викликати штучну блювоту, щоб евакуювати із шлунку залишки грибів.
В який час, в який термін вона має надаватися?
Можна використовувати соляний розчин, якщо є перманганата калію, ну зараз його не, фактично невозможно купити в аптеці, а, а можна взагалі просто водою. І зробити звичайну клізму для того, щоб висвободити і кишковик. І швиденько до лікарні, тобто до ближньої, до ближайшого лікувального закладу, де вже лікарі будуть надавати йому медичну допомогу. Це була перша допомога, яка надається взагалі ну, окруженням, а тут будуть надавати медичну допомогу, вона вже буде специфічна, тут вже будуть застосовувати крапельниці для виведення токсинів із організму, хоча антидотів від блідої поганки немає.
Угу.
Тобто застосовують такі препарати, які дезінтоксик... піднімають імунітет організму, дезінтоксикаційну терапію, паліативне дають терапію, яка буде підтримувати функції печінки, функції нирок, функції серця. От, і таким чином допомагають людині самій справитися із отрутою, вивести цю отруту із організму людини.
Пані Валентина, а ось про ці випадки, які ви говорили про летальні, чому люди не звернулися в лікарню?
Ну, тут,
Чому зволікали? Це не розпізнали отруєння грибами чи?
ну, мені кажеться, тут було легковажно. Ну, в одному випадку це була жінка, яка була паралізована.
Угу.
Ну, вона говорила про те, що, ну, може, там їй, як, як то трудно було, потім уже вони викликали один раз скору, вона відмовилась від госпіталізації, а потім уже, коли вони було погано вдома, нічого не було, вона була госпіталізована, але вже було запізно.
Угу. Угу.
А в одному випадку, в одному випадку це теж була жінка з села, і теж три дня вона питалася вдома щось зробити, зарадити собі цій хворобі, але теж в неї не вийшло.
Тобто легковажність і халатність відношення до свого стану і здоров'я. Угу.
А в одному випадку тут мати і дочка, це було Роменський район, ну так уже трагічно склалося, що саме молода жінка загинула матері, ну, зработав організм, чи може вона менше з'їла, чи так, чи так воно вийшло.
Угу. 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 Тобто не зволікати треба, звертатися до медичних установ за допомогою.
Треба обов'язково не зволікати, тому що якщо це бліда поганка, то там на години йде, щоб вивести яд із організму людини.
Угу.
Ну, перше, це ми виводимо його все-таки через нирки, а там на третій, на четвертий день
Угу.
наступає ниркове, нирки перестають функціонувати.
Пане Олександре, у мене буде питання до вас. Ось, думаю, дуже доречно для наших телеглядачів ще зараз наголосити про ті місця, в яких категорично заборонено збирати гриби.
<clears throat> Пана Ирина, такие места не определены, что именно там категорично заборонено. У нас только есть в области есть более повышенная радиационная ситуация, допустим, в связи с аварией на Чернобыльской АЭС, но это уже практически уже оно все уже в грунт вошло дуже глубоко.
И не это опасность, нет таких мест, допустим, что нельзя. Правильно, вот и Валентина Николаевна сказала перед этим, да, что вдоль железных дорог, там, где есть активная, э, ну, будем говорить, гарь, копоть, остатки, это тяжелые металлы.
Автошляхи маються на увазі. Угу. Угу.
Мы знаем, что продукт сгорания э, гэ эс эм, это есть тяжелые металлы.
Угу.
Вот тяжелые металлы, а гриб больше всего это губка, которая усваивает все, что находится в воздухе, быстрее, самый активный абсорбент в природе. Это гриб.
Угу.
Он аккумулирует у себя, и понятно, если человек даже хороший гриб, его скушал, недостаточно сделал ту или другую операцию, а лучше вообще не делать. И, понятно, он, это организм нанесет большой ущерб сто процентов. Мы на эту тему вот много вешаем аншлаги, э, наш панно о том, что предупреждаем. Мы другого.
Угу.
У нас лес свободно посещает, имеет любой человек.
То попереджувальні роботи вони ведуться.
Государство, это достояние народа, конечно, они ведут.
Як люди реагують?
Они ведутся, есть плакаты, есть аншлаги, там, ну, народ мало обращает внимания. Они думают совсем по-другому, интерпретируют там в другом направлении, что-то там лесники поставили. Но это лишний раз человеку напоминает, что ты все-таки, ну, не бери, не бери, ты не знаешь грибы, не бери. Люди не берут их, Европа, и также живы, здоровы, и вопросов нет. Понятно, я же говорю, что каждый хочет. Но при этом всем для нас еще большой ущерб лесу наносит, то, что грибники, когда начинается, как вы говорите, тихая охота, вот, а это в основном, да, конец августа, начало сентября, это самый частый случай, начинают, хочется сало поджарить. И это, мы это просим, что ведите себя аккуратно с огнем при сборе грибов. Понятно, человек, если вышел на целый день, вышли компании, э, им хочется, это реально хочется.
Тобто,
Ну, первый распалить костер и ушел.
якщо це тихе полювання, то й ведіть себе тихо, так?
Да, и ушел, как бы, и дальше
І, і дотримуйтеся заходів безпеки.
возникают и пожары, и все остальное. Потом уже, уже на том месте, где прогорел пожар, там уже грибов не будет, тогда уже приходить некому. Так что
Дякую, пане Олександре. У мене ще питання, залишається дуже мало часу. Ось, пані Валентина, питання стосовно дітей. З якого віку можна вживати і які гриби дітям?
Гриби – це взагалі не дитяча їжа. Краще дітям до чотирнадцяти років їх взагалі не давати. Тому що гриби містять таку речовину, як хітин, вона фактично не переварюється у шлунку, і такі гриби не повинні вживати люди із захворюваннями кишково-шлункового тракту, печінки, із хронічними захворюваннями інших внутрішніх органів, люди похилого віку. Ну, а якщо людина здорова, то тоді вже вона е, може там вживати добре е, гриби, які пройшли достатню обробку. Чи це маринади, чи це солені гриби, чи це е, відварені, а потім прожарені гриби, чи це в перших стравах. Ну, це вже е, дорослої, їжа дорослої здорової людини. А дітям їх, їх краще взагалі не давати. Але вже якщо давати дітям гриби, то тільки не дикорослі.
Угу.
Це шампіньйони, печориці.
Ось. Є риторичним питання, до речі, чи давати дітям шампіньйони? Ось ви як лікар, що би порадили батькам, які хочуть давати своїм дітям гриби? Можна давати шампіньйони чи ні?
Ну, хай, ну, це на їхній ризик. Якщо вони знають, що їхня дитина не страждає захворюваннями шлунково-кишкового тракту, у неї е, добре обмінні процеси йдуть, у дитини немає ніяких алергій, хай достатньо термічну обробку і тоді <laughs> ризикує цим саме вже.
Втім, втім, це має бути з чотирнадцяти років, так?
Ну, я так думаю.
Угу.
Я не можу це сказати, тому що такого в літературі не прописано, що до, до, до такого віку повинні, а до такого-то віку не повинні. Я знаю, що грибні страви, коли ми погоджуємо е, асортиментний перелік продукції, які дозволено в дитячих садочках, у школах, у закладах для оздоровлення відпочинку дітей, то грибні страви там ми не погоджуємо для, в раціони для дітей.
Угу. Ну, звісно. І в мене ще до вас буде питання, як здійснюється перевірка ось цих грибів, які продаються в нас на вулиці, на, на ринку, їх можна купити зараз.
Та ті, що продаються на вулиці, там ніяк не здійснюється перевірка. Це вже людина ризикує, що вона купує гриби на стихі-, на стихійній торгівлі, то вона сама відповідальна за те, що вона купила і що вона буде споживати. Ті гриби, які продаються на ринках, вони продаються в установлених місцях. На ринках відведені місце, або це там торговий ряд, або в павільйоні місце, де означено, що тут повинні продаватися гриби. Ті гриби, які поступають на продаж, вони проходять перевірку в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи і мають на це відповідну довідку. Перевіряється там гриби, що це ботанічна належність цього гриба, чи це лисичка, чи це печориці, чи це підосиновик, подберезовики. І, звичайно, пред'являється весь кошик, який потім буде пропонуватися для продажу, і його спеціалісти ветеринарно-санітарної лабораторії, там люди обізнані, у них є для цього наглядна література, атласи, де вони можуть порівняти цей гриб, і там не можна так, щоб він був ломаний, ножка ломана, червивий, старий, таких не дозволяється до продажу. Якщо це куплено в іншому місті, то це ризики людини, яка його купує.
Ну, це, мабуть, так правильно, так? Це мають так робити.
Так, я розказала, так має, так має бути.
Це має бути так в магазині, мабуть, а в супермаркеті, а на ринку ще дотримуються цих правил. Це питання, мабуть, відкрите.
Ні, там є контролери на ринку. Це я те, що стосовно дикорослих грибів. В супермаркетах не продаються дикорослі гриби. В супермаркетах продаються з відповідними документами гриби, які вирощені в теплицях.
Тільки шампіньйони, так?
Це шампіньйони і гливи, тобто вишенки.
Угу.
Тобто, а ті, які на стихійних ринках, як зазвичай у нас продаються восени гриби, то їх
Але, ну,
Вдоль
краще.
ну, але все-таки у нас, на, ураховуючи наші сподобання українців, у нас на е, ринках продовольчих, на агропродовольчих ринках е, продаються і дозволена продаж дикорослих грибів, але після того, як вони будуть пред'явлені е, для експертизи в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринку.
дороги продают.
Дуже також розповсюдженим є ситуація, коли, як сказав пан Олександр, на дорозі продають вже, вже закриті, так, консервовані гриби у банках чи...
О, ну тут додається ще одна біда. Ми можемо, особливо це стосується пластинчатих грибів. Гриби бувають трубчаті і пластинчаті.
Угу.
От білі гриби – це трубчаті гриби, а от опеньки – це пластинчаті гриби. Це як під шляпкою подивитися його. І от саме бліда поганка відноситься до пластинчатих грибів. І от тому її можна перепутати з сироїжками, можна там з опеньками чи ще хтось як.
Угу.
От, так тоді, якщо там туди попало е, е, забруднення, зем, ну, як кажуть, з землі забруднення, то там може бути спора ботулізму.
Угу.
І потім ми маємо іще не тільки із маринованих, закритих герметичною укупоркою грибів, ми додамо ще до цього ризик виникнення ботулізму. Тут буде бомбажна банка.
Угу.
Якщо це бомбажна банка, то тоді краще такі гриби не споживати, а якщо це мариновані, ну.
Угу. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Отже, скористайтеся порадами від наших фахівців, не ходіть по інших телеканалах, залишайтеся на ЮА Суми. Побачимось у прямій мові.